Розкажу трішки про електрокермо. Електрокермо електромагнітне, індукційне, повністю електричне, не електромеханічне, в ньому немає ніяких механічних з'єднань, у нього от на підшипнику все працює, нічого не шумить. Якщо у нас виключений автопілот, то легко його крутити, не, на-, не потрібно ніякий механізм крутити, нема чому ламатися. Але при цьому у ньому є процесор, який розуміє, наскільки повернута рульова колонка, шток руля. Через це нам не потрібен датчик кута повороту коліс. Він має гарний крутний момент, на ньому також є кнопки. Так? Кнопка увімкнення самого живлення руля, коли ви працюєте на дорозі, вам не потрібен автопілот, ви виключили і все, не користуєтесь. Потім у нас є індикація, у нас навіть яскравість є, зміна яскравості, для того, щоб вночі не сліпило. У нас є кнопка авторозворот наліво-направо, у нас є кнопка підвинути лінію до мене, тобто якщо вам надо зміст-, потрібно змістити, ви там од'їхали від лінії, натиснули кнопку і змістили. У вас є кнопка увімкнення-вимкнення автопілота, яка дублюється на кабелі, ну, в зручному для вас місці може бути десь отут можна змонтувати, і на моніторі. Потім вибір А Б лінії пряма крива, відбиття А Б лінії, точки А, точки Б. І у нас є світлова, світлова індикація, така ж сама, як і на панелі зверху. Вона ж також тут дублюється зверху на оцьому щитку на рулі. Це дуже зручно. Механізатор може дивитися сюди прямо на руль, і там, якщо він вручну там, потрібно йому підрулювати чи ще щось, заїхати на лінію. Ну, тобто, коли воно є, краще, ніж його нема. Відповідно, рулі дуже зацінили механізатори через ці кнопки, через зручність, тому що не завжди там хочеться тягнутися до монітора, там тут він знаходиться чи збоку, а це все під рукою. Такого нема ні в одного з виробників, такої наявності кнопок саме на рулі. Topcon знає, що потрібно нашим клієнтам, тому що вони, до речі, часто запитують, які потреби, які задачі, що б хотіли бачити, чого нема в конкурентів. Відповідно, вони нас слухають і з усього світу збирають інформацію, такі речі впроваджують. Японський автопілот Topcon – це надійна річ, яку ви купили і забули. І компанія NavifarmTech є дилером, і ми взагалі пропагуємо системи точного землеробства на базі продуктів Topcon. Якщо ви хочете купити не просто автопілот, а купити порадника, щоб вам розказали, як, з чого почати, які вам потрібні функції, які не потрібні, як далі розвивати навігацію у вашому господарстві, то обирайте нас як постачальника, тому що ми з вами будемо спілкуватися ще багато років після покупки, тому що цікаво розвиватися разом з вами і розвивати ваш автопілот, щоб він вам приносив тільки користь. Тому оцінюйте завжди не тільки продукт, а ще й постачальника. Звертайтеся до нас і будемо ставати успішнішими разом.